От тип именно красавчик. От просто послухайте, особенно молодежь, послухайте і зрозумійте це.
Скільки повинен заробляти чоловік та як соцмережі знищують уявлення про реальність? Всі ми бачили ці відео, де молодих дівчат запитують, скільки повинен заробляти чоловік. У відповідь чуємо 10, 20, 30 і навіть більше тисяч доларів. Давайте спочатку поясню, чому абсолютна більшість дівчат ніколи не отримає такого чоловіка. По цифрах, сухо, без емоцій, все як ми любимо. Отож, увага на графік. 90% населення України має дохід менше тисячі доларів США. 6% населення від 1 тисячі до 2, близько 3% має 2-4 тисячі доларів та 1% отримує 4 і більше тисяч доларів на місяць. Коментарі про сірі зарплати, гроші в конвертах і так далі тут недоречні, тому що ця статистика плюс-мінус є точна. Якщо у вашому оточенні не так, то це не означає, що в решти людей так само. Це статистика по всьому населенню. А якщо ми зробимо глибшу селекцію, цифри будуть навіть меншими. Тобто хлопець 25 років з доходом в 10 плюс тисяч доларів, високий, симпатичний, інтелектуально розвинений та психологічно здоровий, потрапляє в унікальну категорію. І навіть якщо дивитись просто на загальні цифри по населенню, шанс всім дівчатам отримати бажане рівний нулю. І навіть якщо дівчина вище середнього, він все одно низький. І це я не беру до уваги нюанси, такі як, наприклад, те, що люди часто себе переоцінюють, або високі стандарти таких чоловіків, які не обмежуються просто симпатичним обличчям. Соцмережі повністю викривлюють сприйняття реальності і заставляють людей відчувати себе нещасливими. Дівчата спостерігають, як інстакрасуням дарують Порше, возять на відпочинки, купують сумочки Hermes. Полиставши Інстаграм, вони вертаються в реальність і думають, чому ж я не заслуговую на таке саме, сидячи в панельному будинку. І чому мій Вася їздить на старому Пасаті, а не в новому Мерседесі? Тобто 1% мегауспішних людей заставляє решту 99 відчувати себе нещасними. Я можу цю тему розібрати набагато глибше, але в короткому відео це
Що тут можна додати? Хочеш забезпеченого мужа? Забезпеч.